Із першого серпня терапевти та кардіологи поліклініки Червонограда знову почнуть виписувати хворим на гіпертонію спеціальні рецепти, за якими у аптеках ліки продаватимуть дешевше. Нагадаємо, пілотний проект із відшкодування часткової вартості медикаментів, що сприяють зниженню тиску, впровадили у другій половині дві тисячі дванадцятого року. Останнім часом програма не працювала, аптекам повертали накопичені раніше борги за продані дешевше ліки. десятого липня Міністерство охорони здоров'я своїм наказом змінило перелік медикаментів, що беруть участь у проекті, та розміри знижок. З п'ятнадцятого липня роботу пілотного проекту відновили. Також передбачено його фінансову підтримку на цей рік. Львівщина отримала трохи більше семи мільйонів гривень, які треба використати до тридцять першого грудня.
Це, мов, гроші не лікарні, не міністерства, а це гроші пацієнтів. Тобто це для них виділили в вигляді того, щоб ми виписали рецепти, а ви відпустили ліки. Як було раніше про те, що було виділено певні якісь кошти залежно від величини району, в цьому році того робити не будуть, тому що, самі розумієте, до кінця року ці сім мільйонів сто сорок одну тисячу виділено на області. Сказано було, щоб ми виписували рецепти всі, мається на увазі не Червоноград, а всі, побільше, щоб за цих чотири місяці постаратися чим більше використати, а може навіть і використати всі кошти.
Наразі на участь у проєкті погодились лише дві аптечні мережі Червонограда. Торік таких було чотирнадцять, тому фармацевти з осторогою ставляться до перспектив існування проєкту в місті. Кажуть, на двох це надто велике фінансове навантаження, що може негативно вплинути на основну діяльність. Адже значну частину власних коштів доведеться витратити на придбання визначених ліків для гіпертоніків, а потім невідомо, як довго чекати компенсації з бюджету.
Цей проект потребує додаткових капіталовкладень. І нам навіть якщо навіть відшкодовують кошти через місяць, то на протязі цього місяця, що ми відпускаємо, ми мусимо забезпечити об'єм тих ліків і кількість ліків. І це потребує наших грошей <laughs> просто-напросто. Не кожна мережа, не кожна аптека має можливість. Зараз літо, у нас зараз, як кажуть, спад нашої реалізації нашої продукції. У нас немає, не кожна аптека має додаткові кошти, щоб сьогодні закупити того амлодіпіну, треба мати принаймні там з тридцять-п'ятдесят упаковок іншого, там, інших препаратів, еналаприлу. Треба мати просто ту кількість.
Представники аптек пропонують запровадити для них пільгові кредити або домовитися з постачальниками про відтермінування оплати за препарати, що беруть участь у програмі. Тоді більше аптек зацікавляться цим проектом. Поки підприємці говорять про економічну сторону проблеми, лікарі наголошують на медичній.
Якщо дати просто гроші пенсіонеру, він не буде купляти, він купить щось інше. А коли йому виписали з суттєвою знижкою, він піде в аптеку і візьме те лікарство на гіпертонічну хворобу. І ми за, навіть за той короткий період ми побачили, що зменшується смертність від, по регіону у нас, ну, зокрема по Червонограду, так будемо говорити.
Е, Від інфаркту і від е, інсульту.
У міській раді пропонують аптечним мережам попрацювати у цьому проєкті місяць, а далі, зваживши на результати, приймати рішення – продовжувати чи ні.
Це буде неправильно, так як колись було, що в місті немає жодної аптеки, де випускаються там психотропні чи наркотичні. Так само неправильно, коли в інших містах будуть гіпертоніки мати змогу отримати, а в Червонограді не будуть. Бо тоді виходить, хтось, кожен тільки дбає про себе.
В області місцевих медиків запевнили, що необхідні кошти вже є на рахунку і є домовленість із держказначейством, що затримок із проплатами фармацевтам не буде. Чиновники зі свого боку писатимуть листи усім аптечним мережам, що працюють у Червонограді, з пропозицією долучитись до соціально спрямованого проекту. Перелік тих, котрі відмовляться, скерують у Департамент охорони здоров'я та Комітет з лікарських засобів.